Білка Амброуз! Привіт! Історії жителів Сильванії!
Сьогодні у містечку Сильванія, як завжди, прекрасний день. Малюки дуже хочуть зробити сюрприз місіс Перуінкл, але вони не замовили їй святковий торт. Що ж вони тепер робитимуть?
День народження місіс Перуінкл. Частина друга.
О, ні! О, ні! О, ні! О, ні! Заспокойтесь! А? У нас дуже мало часу. Місіс Перуінкл вже отот повернеться. Ми знаємо, але...
Що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо без торта.
Може, самі зробимо торт?
Самі?
Торт з кубиків! Чудова ідея! Молодець! Торт! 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 Ура! Ні! О, так швидко зламався!
Дивіться, як вам таке? А? Пластиліновий торт.
Ну, звісно, такий торт не зламаєш. Торт! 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 Ура!
Ні!
Пластиліни кубики не допомогли. Що робити? <laughs> А, точно! Я знаю!
Я прийшла.
Місіс Перуінкл! З днем народження!
Матінко, який гарний торт! Він ніколи не зіпсується.
Готові? З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження, місіс Перуінкл! З днем народження вас!
Я дуже дякую вам, діти.
Ми вас любимо, місіс Перуінкл!
Схоже, що Вільям якось дуже дивно поводиться. Цікаво, що ж могло статися? У наступній серії Sylvanian Families «Дивовижна річниця». До зустрічі!